Все, Єрмака звільнено, написав сам заяву, Зеленський все заветував, вийшов наказ, все, керівника Офісу президента звільнено. Зеленський написав, що буде повне перевантаження Офісу президента, там іще щось і так далі, і щоб ні в кого не було до нас питань, ні в Європі, ні в Штатів, ні так далі. Ну, от залишимо питання про те, що які в Європі можуть бути до нас запитання, ну, то інша історія. В 2022 році, Володимир Олександрович, це зараз от спеціально до вас звертаюся ще раз. Я записав відео і написав у себе в Телеграмі звернення до вас. Ну, ви його теж не читали, і ваші помічники, напевне, намагалися, щоб ви його не прочитали. Я попросив вас, натякав вам, пане президенте, змініть команду. Тоді це викликало бурю емоцій громадян, громадяни були проти, хто ти такий, що ти мелеш. І зверніть увагу, минуло 3 роки і повне перезавантаження Офісу президента. Я думаю, будуть і інші рішення, можливо, вони будуть стосуватися і Кабінету міністрів, тому що там теж деякі призначення абсолютно дивні. І зрозуміло, що в Кабінеті міністрів є люди Єрмака, нова людина на посаді голови Офісу президента, звісно, що не буде одразу повновладною, і Андрій Єрмак десь залишиться в тіні людей Зеленського, це зрозуміло. Разом із тим, зміни певні будуть. Інше питання, а чи візьмете ви на роботу чесних людей, чесних, відвертих, які приходять до державного управління не для того, щоб замазатися в якихось схемах, схематозах, якихось знайомствах, якихось мутних взагалі тіньових підходах. І ми зараз нікого не звинувачуємо, в даному випадку Єрмака, я не знаю, я не суд, я не прокуратура, я не СБУ. Але ми розуміємо, що сьогодні влада України отримала доволі суттєвий іміджевий удар. Ми це чудово розуміємо. Це удар по Україні, це удар по українцям, це удар по всім обіцянкам, які давалися, це удар по тому стадіону, про який так говорилося. І сьогодні українці насправді будуть задоволені цим рішенням. Хоча Володимир Зеленський зазначив, там багато негативу по регіонах, і Службі безпеки доручено промоніторити ситуацію. Я думаю, служба промоніторить, але разом з тим я впевнений, що служба усвідомлює причини того, що громадяни України певним чином висловлюють своє невдоволення. Це невдоволення не висловлюється у вигляді майданів, закликів до там чогось повалення, до майданів і до всього іншого незаконного. Люди просто хочуть людського відношення до себе. Люди хочуть відчувати себе громадянами, яких поважають, яких не тримають за лохів. Люди хочуть розуміти, що в Україні вони господарі. Вони хочуть розуміти, що влада України чесно служить народу, не служить якимось євролідерам, не служить якимось схемам, не сидить з думкою про те, на чому зробити відкати і комусь зі своїх бізнес-партнерів віддати підряди, там різні бюджетні кошти, гранти і так далі. Влада України повинна сьогодні повернутися обличчям до українського народу. Український народ повинен побачити, що влада суттєво змінилась. Ми не знаємо, скільки ви ще будете при владі, ми не знаємо, коли будуть вибори, але ви взяли країну в 2019 році, і ви маєте довести сьогодні країну до зупинки бойових дій. Ви це обіцяли, ви на цьому стали президентом України, на цій обіцянці, на обіцянці зупинити бойові дії, домовитись з чортом лисим. Ні за що інше люди не голосували, коли ставили галочку навпроти Володимира Зеленського. Ні за що інше, тільки за мир. І у людей не змінилася установка. В 2022 році люди по-іншому віднеслись до того, що відбулось. Люди хотіли справедливості, люди хотіли завершити війну. Багато людей вірили в те, що це можна зробити військовим шляхом. Я коли записав відео про те, чи можна завершити війну війною, і тоді громадяни деякі навіть агресували проти того, що я записав таке відео. Люди вірили в те, що це можна зробити військовим шляхом. Але з часом віра падала. І падала вона в тому числі і через людей, які вас оточували. І ось сьогодні, 2025 рік, ви змінюєте команду. Боюсь, що доволі пізно. Але ніколи нічого не буває пізно. І якщо ще можна вирулити ситуацію, і це певним чином допоможе, ви робите правильний десь крок, переступаючи, можливо, через себе, через свої емоції і відсторонюєте людей, які в тяжкі часи були поряд з вами. Але, ще раз повторюю, український народ цих змін вимагав. Наші партнери, Сполучені Штати Америки, вимагали цієї зміни давно. Ви повинні були бачити, що в пресі закордонній з'являлись публікації, де вони висловлювались щодо креатури Єрмака. Тим не менш, ви ставили його на переговори, ви відправляли його до Сполучених Штатів Америки, знаючи, що він там певним чином, ну, дратує деяких представників американського істеблішменту. Но це ви робили для чого? З якою метою?
Як на мене, потрібно було просто Андрія тримати біля себе, як людину, яка допомагає, як людину, яка працює в офісі президента, а не в американських кулуарах, а відправляти туди наших дипломатів, але щоб вони були повноправні, щоб вони були професійні. І бажано, щоб це були люди без всяких там минулих, і з гарною ще і, знаєте, з гарним вихованням і від доволі гарних батьків. Бо так буває, дивишся на чиновників і дивишся, в одного тато кагебіст, в іншого мама, в третього диплом ФСБ Росії, і всі вони в органах державної влади. Тому в 2022 році, помічаючи негативні тенденції, я і записав відео з закликом вас змінити вашу команду. Тоді це здавалося якимсь нонсенсом, а тепер, на жаль, під тиском Україна змушена піти на такі кроки, бо це під тиском, і ми нікого обманювати не будемо, що це добровільно, що це от ніяк, обставини вимагають. І тому недаремно 2 дні тому на каналі я прямо зазначив, іншого плану не буде, і ми його підпишемо. Тому що не підпишемо, дотиснуть Україну і знайдуть все, все витягнуть наружу, щоб показати, як ми воювали і яким чином ми забезпечували собі безпеку. І якщо зараз не зробити оцей крок, що ви зробили, Володимир Олександрович, то завтра могло б вилізти такого всього, підозрюю я, що українці просто втратили віру, довіру в усе. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі!